Вітаю вас, друзі! Усім привіт! Ви на каналі Хотабич Вот. Сьогодні дивимось топовий, шикарний зіграно бій. От в виконанні нашого автора реплею на T110E5. Нікнейм нашого автора реплею Сайфі.
О, козак!
Також такий чіткий такий нікнейм нашого автора реплею мені також сподобався, але саме більше мені сподобалося, як він чітко відіграв оцей бій.
Є попадання.
Кидаю до дев'ятих рівнів, мапа копальні – це зустрічний бій, тобто одна база, яка береться 3,5 хвилини одним танком, уже 0-1 рахунок, по хпшках ми поки що йдемо порівну.
Товстошкіра скотина.
І зараз команда противників зайняла гірку. Це ключовий напрямок на цій мапі, тож якось треба буде тут розігрувати. Але це хоча б врятовує те, що без артилерії. Закидаємо в лючок ВЗшці.
Влучив!
І так, зараз подивимося на мінімапу. От зараз все стандартно, так? Тільки наші водичку забрали, тобто першу, другу лінію. Наш БР проїхав туди далеко, зараз просвічує ворожих СТшок, які засіли там на острівцю, навіть вони туди і не доїхали до того острівця, там, я так розумію, там якісь камінці чи що, і вони там засіли.
В яблучко, як більці в око.
Так, Йосип Сьомий зараз без жодного стиля, зараз виїжджає просто бортиком і отримує від нас, звичайно, на 394. Хотілося б більше, але все одно, от подивіться, наш автореплею, на чому він, на якому спорядженню катає. Та ще й інструкція стоїть на досилач. Тобто у нас перезаряджання гармати, перепрошую, у нас приблизно 6,5 секунд.
А, так, непогано. Давай.
При тому, що наш Сайфі майже возить усі снарядики голдові кумулятивні. 400 забирає середньої разової шкоди, так, і 340 мм пробиває броні. Чудова гармата. І що я можу ще додати? Зараз подивимося, що на бронебійні. 258 пробиває, 400 забирають за постріл. Подивіться, що виробляє зараз ворожий Йосип Сьомий. От він що не розуміє, що в нього гармата не опуститься, от там на Йосипі Сьомому там взагалі КВНів немає від слова зовсім. І зараз якісь такі піруети тут виконує від камінця. Так, можливо, він і танканув би, а можливо і ні, бо ми щічку, по ідеї, маємо пробивати з пробиттям 340 Йосипа Сьомого, ну, але на щось він все ж таки понадіявся. Не знаю на що, ну, але <laughs> ми бачили, що зараз відбувалося.
Щоб ти лусив?
Ви подивіться, другий постріл просто не летить по Йосипу Сьомому, от підкручує таким слабким гравцям, я це давно помітив.
На ходу підкови зривай.
Слабким гравцям дуже підкручує ВБР, тобто наша чудова гра, підкручує.
Пряме попадання.
Так, це я давно помітив. Ну, зараз принаймні 4 постріли ми зараз зробили, 2 ми не пробили, а 2 пробили.
Є! Механіку, гусеницю збита. Можна їхати, запаску поставили.
Ну, хоча б так, 3226 вже напулькав, 2-2 рахунок, по хпшках ми поки що ведемо на 1000 хітпонтів.
А є фейзуана зараз добрати? Ні, подивіться, лючок.
Є попадання.
Лючок такий броньований, що ми навіть кумулятивчиками 340 не пробиваємо, а є фейзуана, танк 9 рівня. І що в нас так само, бачимо, також не опускається гармата. Зараз подивіться, наша бабаха просто поїхала вперед. ЦЦ-1МК2, ворожий стоїть до нас задницею, він зараз приймає танки наші союзні з напрямку першої, другої лінії, тобто з водички, і він нас навіть не помітив.
Ще разок йому дам. Навідник орел.
Він ні нас не помітив, ні нашої союзної бабахи. Ну, три хітпойнти залишили Йосипу Сьомому.
Тримай, падлюко.
Ну, могли вже вилетіти ще три хітпойнти, але ні. Це магія шотного танка. Просто не дає і все. Так, Сортанк, так, трішечки почекаємо на чоловіка. Так, він <laughs> під'їжджає якраз під наш снарядик.
Пробили.
Ми даємо пробиття і поїхали далі. Зараз команда противників вже віджала тут, от мається на увазі оцей напрямок біля бази. Саме головне, що вони зараз не стали на захоплення, бо тому що там залишився тільки наш останній союзний важкий танк, об'єкт 705А. І, швидше за все, він не дасть ради самотужки Так, подивіться, от я зараз хотів сказати, не дасть самотужки ради боронити базу, і якраз відразу його забрали.
Ех, врозумлюго.
От я навіть не встиг відкоментувати, я навіть трішечки перестав говорити, бо тому що от я не зрозумів, як його так швидко хлопнуло. От зараз я так розумію, ворожа ВЗшка просто приїхала, роздала барабанчик, і ворожа ПЗшка контролем його просто добила. Ну, принаймні, я так розумію. І що? Вже 6-8 рахунок, ми вже по хіпашках програємо, а ми на гірці, так, ми вже зайняли ключове місце на цій мапі, ключову точку, і все одно наша команда програє якимось чином.
А ось май.
6К вже напулькано. ЕБР виглядає, хоче нам дати пробиття, але, ну, важкувато йому буде пробити T110E5, навіть в НЛДшку важкувато. Так, як панзер Е100 забирає нашого союзного легкого танка ЕБР 105. І ми знаходимо Тортойса, який невідомо, що він зараз чудить, чому він зараз від'їжджає назад.
Дуже добре, пробили.
От просто невідомо. Ну, у нас вистачає бронепробиття, щоб просто шити Тортойса в рубку.
Повторимо.
Так, але друге ми присилаємо в лючок, бо рубки вже не було видно.
На, скуштуй.
Як панзер Е100 намагається втекти біля камінця, ми йому даємо пробиття на перекатці.
О, козак.
Так ні, подивіться, він виїжджає, все ж таки хоче, мабуть, нам помститися за це, що ми зараз просто працюємо по ДПМ 6,5 секунд в Альфі 400, це просто шикарно.
Непогано. Давай ще.
Так, даємо ще останній блайндшотик, будемо пам'ятати, можливо, він і зайшов. Так, Тортойс так само <laughs> зараз точить на нас.
Ось тобі.
Так, три танки, до речі, вже на захопленні бази. 30 секунд ще залишається до кінця захоплення бази, так, уже менше трішечки. І жодного нашого союзника на тому напрямку немає, жодного абсолютно. Нам треба щось робити, будь-що.
Мінус ще один.
Треба нам зараз буде, швидше за все, боронити базу. Ми все ж таки пазика забираємо шотного.
Ага,
Але ЕБР 105, я так розумію, мабуть, ВЗ-55 ворожий, мабуть, вони стоять зараз на захопленні бази. Не видно ВЗшки, але ЕБР 105 там крутиться десь там за будівлями. Так, і що? Наш автореплей, швидше за все, зараз буде падати вниз. Наш союзник на язі просто не дає нам проїхати. Він навіть і не збирався кудись їхати. Так, ВЗшка все ж таки стоїть на захопленні бази. Перекидаємо на бронебійний і даємо бронебійним стандартним снарядиком рикошет. Ми зараз перекинули на бронебійний, щоб кумулятивчик зараз не розбився на якомусь заборі. І просто в наглу їдемо, так, збиваємо ми захоплення, скільки 34% було на ВЗшці, нічого не боїться, абсолютно. Просто в'їжджає в спину і на автоприцілі працює на кумулятивчиках, 5 штук їх тільки залишається, нам треба добирати. Ні, це Мантікора наша союзна добрала, і ми екран не пробито. Куди ми вцілили? Швидше за все, влучили десь в гармату ЕБРу 105, бо тому що я інакшого пояснення тут і не бачу, бо тому що куди ми ще його могли не пробити? Ну, могли не пробити ще в колесо. Ну, але полетіло десь вверх, тобто десь в районі гармати. Так, Тортойса ми добрали, щоб не мучився чоловік, він так беріг свої хітпойнти, які в нього були залишились. І щоб він не мучився, не беріг оті хітпойнти, ми просто взяли його та добрали. Два вже противника тільки залишаються, як Панзер 100 та ЕБР 105. Наш автор реплею писав в союзний чат англійською: будь ласка, залиште мені допулькати отих 10к, у нас 9,5 майже напулькано, 1064 хітпойнта показує на команду противника, принаймні так показує мот вверху. І їдемо в напрямок, нічого не боїться, так кумулятивчиком не проб'ємо його в бортик, перекидаємо інтуїцію на бронебійні, так і контрольним мусимо ще завдавати один постріл, так, пробиття. І що наші союзники просто його добирають. Майстер майже 13к по ВН8 заробляє, основний калібр, підтримка та сталева стіна. І напулькав 10 686 завданої шкоди. Все ж таки блайндшотик зайшов. По язі 23 826 срібла чистими з преміум аккаунтом пішов плюс. Бій тривав 8 хвилин 12 секунд. Тож, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.